Мешканці цієї північної острівної держави вважають себе найщасливішими людьми у світі. Адже електрику та гарячу воду їм постачає сама природа. Вона ж надає їм можливість цілий рік приймати мінеральні ванни та ганяти на снігоходах. Тут немає армії, поліцейські не носять зброї, а президент сам собі урізає зарплатню під час економічної кризи. Її називають Ісландія – льодова країна, але під кригою б'ється палке гаряче серце. Сьогодні в аудієнції. Острів щастя.
Ми маємо двісті неозброєних поліцейських на всю країну.
Життя на вулкані.
Ісландці ніколи не знають, коли вулкан дасть про себе знати.
Снігові валькірії.
Тут потрібні ті, хто розуміє, що таке сніг і як ним користуватися.
Північні розваги.
Понад усе ісландці надають перевагу міцним напоям.
Крижана симфонія. Дивіться далі, побачите більше. Войовничі вікінги, які висадилися на ці негостинні береги наприкінці першого століття нашої ери, очевидно, і не підозрювали, що їм доведеться перетворюватися на вівчарів та рибалок. Утім, саме їм довелося заснувати, годувати та плекати країну вічної криги Ісландію. Приземкуваті та кремезні руді конячки, що пасуться під крижаним вітром посеред снігової пустелі, наче зійшли зі сторінок древніх саг про героїв, які підкорювали цей непривітний край. Ці витривалі тварини вміють відшуковувати собі харчі під снігом, торішню траву та лишайники. Саме за витривалість цих коней дуже цінують спортсмени всього світу. Нині їх розводять в Ісландії головним чином для продажу до С Ш А та Канади. Але якщо ісландського коника вже вивезли за межі країни, наприклад, для участі у міжнародному чемпіонаті з кінного спорту, він уже ніколи не повернеться на батьківщину, щоб бодай не привезти якусь хворобу чи не зіпсувати унікальну породу. Такий закон було ухвалено більше тисячі років тому.
Саме ось тут, на південному заході Ісландії, виник один із найдревніших парламентів світу. Конгресмени виступали ось звідси, а тут, на полях Тінга, з усіх усюд збиралися люди. Перше засідання Альтингу, так в Ісландії називається парламент, відбулося у дев'ятсот тридцятому році. Тоді, звісно, не було ніяких виборів, і депутатом Альтингу міг стати кожен заможній мужчина. А ось у цьому будинку засідають нинішні ісландські парламентарі. Сьогодні Альтинг нараховує шістдесят три депутати, які переобираються кожні чотири роки.
шістдесят три депутати на трохи більше трьох сотень тисяч населення країни. Це навіть забагато, але ісландці не скаржаться. І хоча історія заселення цього острову нараховує тисячу триста років, державність самої країни утворилася відносно нещодавно, після Другої світової війни, коли Ісландія вирішила відокремитись від континентальної метрополії Данії. До речі, без жодних сутичок і конфліктів, лише переговори та громадське волевиявлення. І зробили це прості рибалки та фермери.
Люди тоді були нижчі на зріст, до того ж в них не вистачало дерева, аби збудувати більшу хатинку.
People were not really smaller, but they didn't have the, the wood to build one large house.
Ви ж розумієте, наскільки це цінний матеріал для півночі.
They just had driftwood that originates from Siberia, brought by the polar stream from the north.
Доводилося жити ось в таких будиночках.
Музей історії та побуту Ісландії заснували у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, за п'ять років після здобуття країною незалежності. Село Скогар, що його залишили мешканці, тоді було взірцем соціального та економічного становища держави, знелюдненої через бідність, хвороби і світову війну.
Everything did change very much in my life.
За ті дев'яносто років, що я живу в Ісландії, все змінилося.
I did grow up in the Middle Ages.
Мої батьки-фермери жили так само, як їхні предки триста років тому.
In life, in my youth, like in the Middle Ages.
А зараз фермери користуються новими машинами, електронними приладами, мобільними телефонами.
My father, he was a farmer, he was a fisherman, he was carpenter, blacksmith.
Глобалізація.
Втім, географічна ізоляція Ісландії від решти країн Північної Атлантики призвела до того, що давні саги вікінгів тут читають без перекладу. Мова фактично не змінилася. Натомість змінився темперамент острів'ян. На відміну від сусідів, ісландці наче не відчувають впливу холодного клімату на власну вдачу.
Нет, они, мне кажется, они не, не холодные люди. Они, они открытые люди, открытые для общения, открыты для того, чтобы поделиться с людьми своими, даже очень, очень наивные в какой-то части люди.
З давніх давен ісландські чоловіки йшли у море за рибою, а жінки залишалися на господарці. Тому так звану слабку половину слабкою тут не назвеш.
В Ісландії найбільша у Європі кількість самотніх матерів. І зовсім не через підступність чоловіків. Просто тутешні жінки звикли самі давати собі раду. Тут нікого не здивує пані водій вантажівки або жінка-командир літака. Адже безкраїми сніжними просторами Ісландії іншим видом транспорту важко пересуватися. П'ять років тому Лінда опанувала новий транспортний засіб – потужний мотобайк, на якому тепер катає туристів.
До нас приїздять багато туристів, переважно зі скандинавських та північних країн. Тут потрібні ті, хто розуміє, що таке сніг і як ним користуватися, щоб отримати задоволення.
Приїхали. Це було прикольно. Задоволення маса.
Щороку Ісландію відвідують близько півмільйона туристів, тобто на двісті тисяч більше, ніж населення самої країни. Після торгівлі рибою і вовною туризм є найприбутковішою галуззю економіки, що складає майже шістнадцять відсотків валового продукту.
It is very important because it creates a lot of uh, employment all around Iceland.
Ісландія – країна острівна, віддалена від своїх європейських сусідів, від моторошного життя великого світу. А відтак дуже важливо, щоб до нас приїжджали гості, щоб ісландці не замикалися у своєму камерному будиночку.
It is not only in one place, it is all over Iceland.
Єдина країна Європи, що зберегла свої природні ресурси у недоторканості, справді має неабиякий туристичний потенціал. Чарівні водоспади, мінеральні джерела, мальовничі морські шельфи, бунтівні гейзери і, звісно ж, знамениті вулкани.
Жити як на вулкані, інколи кажемо ми, але для нас це просто слова, а для ісландців це спосіб життя. Вони і дійсно живуть на вулканах і ніколи не знають, коли і як вулкан дасть про себе знати. У цій державі найбільше вулканів у світі.
Назви більшості з п'ятдесяти ісландських вулканів надто складні для вимови людини, яка не є нащадком вікінгів. Але це ім'я Ейяф'ядлякюодль два роки тому вивчив весь світ. Його дим та попіл протягом трьох тижнів затьмарювали атмосферу над європейським континентом, змусивши сотні тисяч людей безпорадно сидіти на валізах у всіх аеропортах Старого світу.
Втім, для самих ісландців виверження вулкану є важливою річчю. Найперше – це джерело здобуття енергії для електричного струму та наявності гарячої води в оселях. Адже вугілля і газу ця країна не має. Більше того, тутешні мешканці зводять будинки безпосередньо на підніжжі вогняних гір, як от ця родина фермерів, що заснувала своє господарство біля страшного вулкану Ейяф'ядлікюодля сто п'ятдесят років тому.
We, we have been uh, growing barley and winter wheat for some years.
Завдяки особливому складу ґрунту, а тут безліч корисних речовин, культури, які ми вирощуємо, не потребують ні хімікатів, ні добрив.
Um, barley from nineteen sixty, and now we are experimenting with
І все надзвичайно смачне та екологічно чисте.
Галас у пресі, що його спричинив вулкан, який краще не називати на ім'я, справив добру службу для родини Гулнір. Відтепер тут музей вулканів, де розповідають про прогнози і користь ісландських термальних гігантів, беручи за це по п'ятнадцять євро з відвідувача.
Рейк'явік. Колись це було звичайне рибацьке село. Та й сьогодні ви не побачите тут хмарочосів, великих фабрик чи заводів, тут навіть димарів немає. Хоча в перекладі це місто означає бухта димів. А все через те, що розташоване воно на гарячих джерелах. Кілька років тому ЮНЕСКО дало цій найпівнічнішій столиці світу назву найспекотнішої столиці у Європі.
Рейк'явік – єдине у світі місто, де можна відразу купатися і грати у сніжки. У найбільшому міському басейні просто неба завжди хтось насолоджується життям. Мешканці столиці приходять сюди перед роботою, увечері і на сімейні свята. Підземні гарячі ключі забезпечують рівну температуру води у басейні – тридцять п'ять-тридцять шість градусів, у той час як навколо лежать сніги. Можливо, тому що в природі Ісландії так унікально поєдналася крига і полум'я, ісландський темперамент, за твердженнями самих мешканців країни, теж криє під зовнішнім спокоєм гарячі емоції.
We got a variety of, of preference here in Iceland.
Ми маємо чудове пиво, яке зібрало чимало міжнародних відзнак.
So uh, we've got a uh, good beer culture, and we've been brewing very good beer and uh, beers that have been winning international prizes.
Та все ж ісландці надають перевагу міцним напоям, і це частина національної культури.
But also we got the strong drinks and, uh, and brennivín, so you might say that the brennivín life here, so it's, it's uh, a good thing to experience it.
Тим більше, що протягом робочого тижня у нас, можна сказати, взагалі не вживають. Натомість, починаючи з п'ятниці і до недільного вечора включно, ви можете підгледіти на вулицях достатньо людей на підпитку.
So the, the clubs and everything, so everybody's just happy and enjoying themselves downtown.
Але духовному їству ісландці надають перевагу перед гріховними напоями.
Є такий цікавий показник – кількість прочитаних книг на душу населення. І знаєте, хто тут світовий лідер? Ісландія. У цій невеличкій державі читають дуже багато. Місто Рейк'явік, столиця Ісландії, у дві тисячі одинадцятому році навіть отримав від ЮНЕСКО звання міста літератури.
Але читають у Ісландії не лише в столиці. Ось це невеличке містечко. Вже пізна година, ніч, а у бібліотеці багато народу.
Анна та Йоганна із невеличкого містечка Селфус відвідують бібліотеку двічі на місяць. Анна викладає у початковій школі, тож має бути в курсі всіх новинок на ринку дитячої літератури. А от її донечка тільки-но знайомиться із чарівним світом книжок.
До вісімнадцяти років діти відвідують бібліотеки безкоштовно.
Not until you're eighteen, so children can have books uh, for nothing, for, for no money.
Дорослі, коли заводять абонемент, мають сплачувати за нього раз на рік.
Yeah, for free.
Якісь, ну зовсім смішні гроші.
And
Муніципальна бібліотека в Ісландії часто ще й магазин, де можна придбати книжку, що сподобалася. Водночас це клуб, де діти можуть пограти, а дорослі поспілкуватися і обмінятися улюбленими літературними шедеврами. У вихідні сюди приходить понад двісті відвідувачів, значна цифра як для маленького містечка.
До нас приходять люди будь-якого віку і роду занять.
it's all kinds of people, people who from, yes, from people from Selfoss, grown-up people who just who live here, and criminal stories and yes, yes, that's the, the most popular books.
Фактично всі мешканці містечка наші читачі. Читають в основному історичні романи, детективи, гостросюжетну літературу та книжки про кохання, куди ж без нього.
Церква Граванвонскірки у передмісті Рейк'явіка наче айсберг, що піднісся над пласким засніженим степом. Що б не будували ісландські архітектори, це все одно така собі снігова готика. дев'яносто п'ять відсотків населення країни – лютерани за віросповіданням. Але церкви постійно порожні. Відтак доводиться залучати дітей до віри у незвичний спосіб.
We have a special days, youth day and so on.
У нас є спеціальні дні, коли ми збираємо хор і співаємо гімни Божі разом із молоддю та дітьми.
And they, today, for example, is a gospel uh, service here up in one of the school. There will be a lot of young people there.
Зараз якраз і почнемо.
Найбільшу у Європі концертну залу у Рейк'явіку почали будувати ще до настання всесвітньої економічної кризи. Відтак, завершити її будівництво вже стало справою честі. Акустичну систему створювали маститі звукоінженери з Нью-Йорку.
Uh, classical concerts are a little bit less pricey because, uh, uh, of course, the, the government uh, um, uh, supports the, the orchestra.
На концерти класичної музики квитки більш дешеві, оскільки уряд заохочує інтерес людей до класичної музики. Але дуже часто під час європейського турне якихось зірок поп чи рок-музики люди з Німеччини, Великої Британії та інших країн Європи перелітають саме до Рейк'явіку, аби послухати концерт тут, а не вдома.
It's the national orchestra. Uh, concerts like this, the show you just uh, saw, is more expensive. Uh, uh, ticket prices vary according to what kind of event. There is not fixed prices.
Так вигідніше.
So uh, it's variable.
You are president sixteen years.
Ви є президентом вже шістнадцять років.
How changed your country and maybe you change during this time, Mister President?
Як змінилася ваша країна за цей час?
These years have been a time of uh, fundamental change of uh, many different kinds.
Зараз Ісландія більш глобалізована, ніж колись. Я би сказав, більш цікава та значуща, ніж п'ятнадцять-двадцять років тому.
Uh, we have seen a transformation of uh, the global community.
До того ж, я вважаю, що ми подолали кризу на три роки раніше, ніж інші європейські країни.
So now we have uh, extensive cooperation with countries like India, China, countries in Central and Eastern Europe, uh, also with, uh, also with Russia and uh, countries in Africa.
Звісно, ми наділені багатими ресурсами. Ми володіємо достатніми запасами риби, маємо найбільші запаси екологічно чистої енергії у світі та один з найбільших резервуарів питної води у Європі. І це у той час, коли води все більше і більше не вистачає в усьому світі.
Whereas in previous decades, uh, our primary
До того ж, ми маємо цю надзвичайну природу.
Mister President, we did not see one policeman in Iceland street.
Пане президенте, ми не побачили жодного полісмена на вулицях Ісландії. Це нас дуже здивувало. У вас взагалі є поліція?
It's very, very surprise for us.
Well, of course, we have uh, about two hundred uh, or so police officers.
Ми маємо двісті неозброєних поліцейських на всю країну. Вони дуже ввічливі, адже Ісландія безпечна та відкрита.
Uh, they are not armed. Uh, they are very civil.
Я іноді кажу, що ми і досі є країною, яка діє за принципом «кожен, хто приходить, приходить як друг, доки не доведе протилежне».
And Iceland is a very safe and open country. I sometimes say we are still a country operating on the principle that everybody who comes, comes as a friend until proven otherwise.
Президент та міністри, як і будь-хто інший, можуть вільно пересуватися без охорони та військових.
Whereas, unfortunately,
I don't know another president who asked, give me please less uh, salary.
Я не знаю жодного президента, який би попросив: дайте мені, будь ласка, меншу зарплату. Ви зробили це.
You, you did that.
Навіщо?
Why?
well, when we entered this uh, financial crisis, I thought it was very important that uh, the president uh, would uh, show a good example, would uh, send a signal that uh, I was sharing in the uh, economic uh, burdens of the people.
Було очевидно, що рівень життя ісландців зменшиться внаслідок фінансової кризи, як і всюди в Європі. Але ми спробували вирішити це в такий спосіб, щоб для людей з меншим статком і криза була менш відчутною, аніж для заможніших. Зокрема, кожен держслужбовець мав добровільно знизити свою зарплатню.
Uh, so I asked for my salary to be uh, lowered.
І це важливо, тому що народ Ісландії ніби велика родина зі спадщиною, яку залишили нам рибалки та фермери.
Uh, there were some people, including some professor at the university, who said uh, it is constitutionally not possible to lower the salary.
Ми усвідомлюємо, що кожен з нас залежить від усіх інших. Це наша філософія та концепція.
Діти, що граються прямо під пам'ятником відважному вікінгу Арнарсону, який першим висадився у бухті Рейк'явіка ще у дев'ятому сторіччі, мабуть, найкращий символ сучасної Ісландії. Тут справжній культ дитинства і найсуворіші в Європі закони щодо їхнього соціального захисту. Дітей у пересічній ісландській родині за сучасними європейськими мірками багато. Як правило, троє або четверо, буває і більше. Ісландці жартують, що це через довгі арктичні ночі. До речі, в людей традиційно немає прізвищ як таких. Члени однієї сім'ї в паспортах записані по-різному, по батькові.
Моє прізвище Стефансон, тому що батька звати Стефан, а п'ятеро моїх рідних сестер називаються Стефандоттер. Причому, незалежно від того, заміжні вони чи ні, якби ви переїхали сюди і отримали громадянство Ісландії, вам довелося б взяти ісландське прізвище. Існує такий закон.
Ісландці успадкували не лише імена та генетичні риси своїх войовничих предків, але й їхній стійкий характер, який дозволив їм збудувати власну державу та зберегти культурну автентичність. А ще й з гумором ставитися до примх і сюрпризів суворої північної природи. Прислів'я та жарти про погоду – усталена національна традиція. Якщо вам не подобається погода, зачекайте дві години, і погода стане ще гіршою, кажуть тут. Але ці жартівливі нарікання, мабуть, єдині скарги мешканців цього щасливого острову.
Ось і закінчується наша подорож однією із найзагадковіших держав світу. Скажу вам чесно, ми трохи тут намерзлися, але це ж і є справжня Ісландія. Пройде час, сніги розтануть, морози забудуться, а теплі враження про цю країну залишаться назавжди. Bless, кажуть ісландці на прощання. До побачення, Ісландія!